Середа, 19 жовтня. Про головні події цього дня вже за мить у студії для вас працює Люба Яворська. Мої вітання. Хвилина слави для Райлова. Вже протягом 2 тижнів усі центральні засоби масової інформації розповідають про перейменування вулиці у маленькому селі Стрийського району. Була Миру, а згодом воїнів батальйону «Нахтігаль», через це неабиякий резонанс, вето голови сільської ради і нарешті скасування рішення місцевих депутатів. Тож чи настав мир на вулиці Миру, з'ясовували наші кореспонденти.
На Львівщині в селі Райлів депутати перейменували вулицю Миру. Мовляв, назва занадто радянська.
Чимало мешканців села Райлів про перейменування вулиці навіть не чули. Кажуть, живуть на Миру. Нову назву дехто і вимовити не може.
В западноукраинском селе Райлов и улиц-то всего две, редко кто вообще вспоминает их названия.
Невеличке село на Стрийщині Райлів, яке на карті і не одразу знайдеш, враз стало відомим не лише в Україні, а й за кордоном. Про скандальну вулицю імені батальйону «Нахтігаль» не говорили лише ледащі. Ніхто із місцевих жителів і не підозрював, що їхнє невеличке село, де налічують 91 двір і навіть немає школи, зацікавить всі засоби масової інформації. Нагадаємо, депутати Нежухівської сільської ради за пропозицією депутата від ВО «Свобода» Мар'яна Берздецького перейменували центральну вулицю села Райлів з Миру на воїнів батальйону «Нахтігаль». Мовляв, вулиця Миру – це пережиток радянських стереотипів. З цим погодилась і частина селян.
Кругом же є вулиця УПА, вулиця Бандери. А цих людей ще, мені здається, цей батальйон ще не вшанували. Український батальйон.
Ми воювали з німцями проти Радянського Союзу. Я би кожному герою, хто за Україну боровся, кожну вулицю іменем назвала.
Батальйон «Нахтігаль» з німецької «Соловей» було створено в лютому 1941 року як український легіон німецькій армії для участі у війні з СРСР. За різними даними, до нього входили члени організації українських націоналістів під командуванням Романа Шухевича. Влітку 41-го року «Нахтігаль» брав участь у військових діях проти Червоної армії на території Української РСР. Спочатку депутати сільської ради проголосували «за», а вже за декілька днів після масштабного розголосу сільський голова ветував прийняте попереднє рішення.
Відбулася позачергова дев'ята сесія шостого демократичного скликання, на якій переглядалось питання про зміну назви вулиці Миру на вулицю вояків Нахтігалю в селі Райлів Стрийського району. Вивчивши історію цього дивізіону, депутати сільської ради в кількості 16 чоловік із 20 Вирішили назавжди залишити вулицю Миру в селі Райлів Стрийського району.
Після останніх перипетій мешканцю Райлева, 84-річному діду Андрію, все одно, як називатиметься головна вулиця села. Пенсіонеру важливіше, щоби пенсії платили вчасно та ліки не дорожчали.
Мені воно не потрібно, тому я вже маю 84 роки. Мені ніякі би не було, буду вмирати. Чи на міру, чи на які, мені яка разниця.
Світлана Коханчик, Роман Купранець, Стрийські новини.
А зараз чергова пряма мова нашого проекту «Вільний майдан». Нагадаю, прийти і висловити свою власну позицію, розповісти про проблеми та наболіле ви можете щонеділі на Майдані Незалежності з 13 до 15 години. Наша знімальна група чекатиме на вас.
Шановний пане президент, шановний пане Літвін, я пропоную скоротити Верховну Раду рівно на 50%. Тому що там на засіданнях буває тільки, і стільки навіть не буває людей, скільки у нас депутатів. Все.
Стрийські козаки на Хортиці, 520-ту річницю створення Запорізької Січі, 69-ту річницю створення Української повстанської армії. Велика група наших земляків зустріла на Хортиці. Хто саме і що вони там бачили, знають наші кореспонденти.
У руслі Дніпра немає острова рівного Хортиці ні за величиною, ні за красою, ні за цінністю природних та історичних пам'ятників. Сьогодні острів, на якому нараховується 63 пам'ятника історії та археології, має статус національного заповідника Хортиця. У складі делегації стриян на ювілейних урочистостях запорізького козацтва були голова районної організації Конгресу українських націоналістів, депутат районної ради Микола Магас, керівники товариства шанувальників творчості Шевченка Ярослав Михайлюк, братства вояків дивізії Галичина Василь Тимчій, громадська організація «Союз Чорнобиль України», до речі, автори цих відеокадрів Левко Ріжко та інші. Вони відвідали історико-культурний комплекс «Запорозька Січ», збірний образ першої столиці січовиків з потужними воротами, сторожовими вежами, ровом і дерев'яним частоколом засікою, з казармами, куренями, резиденцією отамана, майстернями, церквою і корчмою. Тут відбувся всеукраїнський козацький фестиваль «Покрова на Хортиці».
Гурт «Чорномор», ваші оплески!
Місцями сили називають на Хортиці урочища, де з особливою силою проявляється енергія землі. Тут знаходилися капища, святилища, вівтарі. Вразив стриян і величезний валун, чорний камінь, принесений сюди останнім льодовиком і покритий видовими канавками. Можливо, це малюнок, зроблений 6-4 тисячі років тому. Побували наші земляки і в єдиному, що знаходиться в приватному будинку, монастирі Української греко-католицької церкви, стали свідками різноманітних ігор, забав, торжищ, боїв і козацьких кінних змагань.
А на завершення запрошення всім стриянам від господарів.
Надсилаю найщиріші вітання з острова Хортиця. Бажаю здоров'я вам. Приїздіть до нас в гості, ми обов'язково до вас приїдемо. Музейщикам особливо вітання. З частиною ми бачились недавно в Дніпропетровську на музейному фестивалі і вітаю їх з перемогою. Так що всім дякую, приїздіть до нас в гості.
До 140-річчя від дня народження Філарета Колеса відбуватиметься ряд заходів у нашому місті під назвою «Родина Колесів. Спадкоємність науково-мистецьких традицій». У Стрию проходитиме святкування. 22 жовтня за сприяння депутата Львівської обласної ради Зіновія Карпінського на фасаді 7-ї школи відкриють меморіальну таблицю Філаретові та Олександрові Колесам. Подія розпочнеться о 10-й годині. Крім того, у селі Піщани Стрийського району з 13-ї години можна буде відвідати місце, де стояв будинок родини Колесів та церкву святого архистратига Михаїла. У селі Ходовичі відправлять подячний акафіст у церкві Різдва Пресвятої Богородиці та проведуть екскурсію до музею Філарета Колеса. У Стрию ж о 16-й годині в районному будинку культури розпочнеться концерт, присвячений 140-річчю з дня народження Філарета Колеси. І до інших подій. Львівська облрада ухвалила заяву до президента України та Верховної Ради України з приводу антиконституційної пенсійної реформи. За проголосували 73 депутати на сесії 18 жовтня. Рішення скерують до районних рад та міських рад міст обласного значення Львівської області з пропозицією підтримати заяву. У заяві наголошують, що цим законом заклали зменшення пенсійних виплат у середньому на 300 гривень для кожного пенсіонера шляхом розрахунку пенсій на основі показників кризового 2009 року. Очевидно, що від цього постраждають найбільш вразливі верстви пенсіонерів. Цим документом підвищили пенсійний вік, підняли страховий стаж викладачам та науковцям. Львівська облрада заявила, що ця реформа є нічим іншим, як пограбуванням українського народу, оскільки в майбутньому передбачає позбавлення більшої частини українців засобів для життя при досягненні пенсійного віку. Також Львівська облрада звернулася до Верховної Ради України та Президента України з вимогою негайної розробки справжньої пенсійної реформи у межах широкої реформи економіки України. Підприємці погрожують всеукраїнським страйком. Вимога розпустити Верховну Раду України та уряд, Асамблея громадських організацій малого та середнього бізнесу України спільно з громадським рухом «Вільний простір» вимагає позачергових виборів до Верховної Ради України не пізніше, як у березні 2012 року. У разі невиконання цієї вимоги підприємці обіцяють провести загальнонаціональний страйк. Серед інших вимог, які прописані у резолюції, це обрання нового складу Верховної Ради України мажоритарним шляхом.
Депутатів мають позбавити усіх пільг та обирати на термін не більше як 2 роки. Ми вимагаємо змінити механізм місцевого та загальноукраїнського референдуму, спростивши процедуру їх організації та проведення, змінити податкове пенсійне законодавство, повернути землю територіальним громадам та розпочати переговори про створення в Україні уряду національної довіри, розпустивши уряд Азарова, сказав Ігор Гурняк. І на цьому я з вами прощаюся. Побачимось. Нехай вам щастить.
Я радий вас вітати на нашому каналі. До вашої уваги новини спорту. В студії для вас працює Ігор Тимків. Не перемикайте. У Стрию відбувся шостий традиційний легкоатлетичний турнір «Люксор Оупен». У ньому взяли участь юні стрияни і молодь різних вікових категорій, вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл і товариств зі Львова, Мукачевого, Долини, Яворова. На урочистому відкритті їх привітали керівники міст спортвідділу Руслан Каліцун і Василь Коханчик, директори ДЮСШ.
Вже з традиційними змаганнями, які проходять вже на протязі 6 років кожен рік, в той майже час. Ну, трохи нам сьогодні погода підкачала, нічого то не страшно, результати у нас будуть. Дорожка у нас бігова, прекрасна. Головне вам міцного здоров'я, успіхів і хороших результатів.
Після підняття державного прапора бігові доріжки, спортивні майданчики заповнили сотні бігунів, стрибунів, естафетників. Навіть дощ не став завадою намаганні кожного перемогти. І дійсно переможців було чимало. Якщо точніше, майже два десятка. От в естафеті 4 по 100 серед юнаків перемогла наша команда, а серед дівчат – яворівчани. А найкращими спортсменами турніру стали Володимир Івачевський з Долини і Аліна Сенченко з Мукачевого, яким було вручено, крім кубків, медалей і грамот, ще й цифрові камери. Кварцяний посилився півзахисником Ювентуса. Продовжує зміцнювати свій склад один із аутсайдерів чемпіонату України «Волинь». На цей раз команда Віталія Кварцяного підписала екс-півзахисника Ювентуса, Парми, Фенербахче і ряду інших клубів, який провів 70 матчів за збірну Гани Стівена Аппіа. Як стало відомо, Спорт.UA, 30-річний півзахисник, який останнім часом виступав за італійську Чезену, підписав контракт із Волинню. У луцьку команду Аппіа перейшов в якості вільного агента. Нагадаю, раніше команда Віталія Кварцяного «Волинь» дозаявила словенського півзахисника Далібор Стевановича. Анжі запропонував Шевченку вдвічі більшу зарплату. Керівництво махачкалінського Анжі збирається взяти в оренду легенду українського футболу, форварда київського «Динамо» Андрія Шевченка. За інформацією джерела в Анжі, в разі переїзду Шевченка в Росію може заробити суму, яка майже у два рази перевищує ту, що він зараз отримує в Києві. Андрій, як один із найяскравіших гравців європейського футболу, став би серйозним поповненням для нашого клубу, поділилося джерело в дагестанському клубі. За його словами, боси клубу хочуть зробити команду європейського рівня.
Мартін Кален відвідає українські євроміста. Операційний директор УЄФА Мартін Кален відвідає Україну вже на наступному тижні з 24 по 27 жовтня. Побуває з робочим візитом в всіх приймаючих містах. Зокрема, Мартін Кален разом із провідним фахівцями УЄФА, керівництвом приймаючих міст та Нацагентства з підготовки до Євро-2012 проведе засідання робочої групи з управліннями стадіону, повідомляє прес-служба місцевого організаційного комітету. Візит розпочнеться з Львова, після чого делегація відвідає Київ, Харків і Донецьк. Як зазначив директор турніру Євро-2012 Україна Маркіян Лубківський, це буде дуже важливий представницький візит делегації УЄФА, під час якого буде затверджено схеми доступу до стадіону, транспортного периметру та низку інших важливих питань щодо функціонування спортивних арен в матчеві та нематчеві дні. І на завершення анонс. У четвер, 20 жовтня, в спортзалі Вищого художнього професійного училища номер 16 міста Стрия попередніми поєдинками стартує перший регіональний турнір з боксу на призи заслуженого тренера і заслуженого вчителя України Любомира Паламаря, присвячений святу Покрови Пресвятої Богородиці. Офіційне відкриття турніру о 15 годині 21 жовтня, п'ятниця, а фінали нагородження переможців в суботу, 22 жовтня. Генеральним спонсором турніру є депутат Львівської обласної ради Зіновій Карпінський, завдяки якому вже вкотре ми з вами маємо нагоду приймати такого роду масштабні та видовищні спортивні дійства на Стрийщині. І цим повідомленням завершую наш випуск. Займайтесь спортом і будьте здоровими, хай щастить!
На завтра синоптики прогнозують дощову погоду. Протягом дня температура повітря коливатиметься у межах 70 градусів тепла. Вітер дутиме північно-західного напрямку зі швидкістю 2-4 метри за секунду. Атмосферний тиск становитиме 730 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 90%.